Отакий дракон попався мені сьогодні. То така ніби, то як чаша якась, може, для ритуалів. Чи не чаша, така як цукерниця. От є голова дракона, кіхті. От з одної, з другої сторони. Тут так виходить, що голова дракона, кіхті, і ще ззаді є хвіст. Він повністю закриває ту чашу. І отут ще є кіхті. Якого часу вона, я навіть сказати не можу, але я думаю, що 1800 роки. Отут іде волос, і той волос і такий дуже на золотий подібний. Я не можу стверджувати, але і такий блискучий він відрізняється кольором. Сама чаша чи ваза мідна, видно, що це мідь, а тут такий світлий метал. Така голова дракона цікава. Так, значить, по ножках маємо от обломані отут, то можна сказати, як теж кіхті. Бачите, тут обломаний, ця обломана і тут обломаний. Четвертий також має якісь зломи. І клеймо. І тут от сліди, напевно, ще і реставрація була. Тому я і думаю, що цей дракон є, він вже має дуже порядний вік. Цікаво би знати по клеймах. Значить, тут хвіст, от ще когті виходять. Тобто це такий непростий дракон. Всім дякую за перегляд. До побачення.